Понад 300 дронів та 8 ракет Росія нанесла чергового потужного комбінованого удару по Україні. Головною ціллю була столиця. Є руйнування у шести районах, найбільше у Святошинському і Солом'янському. Щонайменше 135 людей постраждали, поранено 12 дітей, серед яких п'ятимісячна дівчинка. Станом на п'яту вечора було відомо про щонайменше 11 загиблих. Їх кількість може зрости, адже повністю зруйнований цілий під'їзд будинку, в який було пряме влучання ворожої ракети. Рятувально-пошукові роботи тривають. Вдалося витягти живим 22-річного хлопця, який перебував під завалами понад 5 годин. А серед загиблих шестирічний хлопчик. Відомо, що Матвій Марченко займався карате, як і його старші восьмирічний і 12-річний брати. Загалом, внаслідок атаки у столиці пошкоджені житлові будинки, школи, дитсадки, медичні заклади, університет, залізнична інфраструктура та мечеть Духовного управління мусульман України. 1 серпня у Києві оголошено днем жалоби за загиблими. На Київщині через нічну атаку найбільше пошкоджень у Бучанському районі. Там виникла пожежа у складських будівлях. Частково зруйновані три магазини. Наслідки ворожих ударів ліквідували рятувальники, повідомили в ДСНС. 17-річний хлопець та жінка 64 років поранені внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Росіяни завдали 4 удари ФАБами, повідомили в ОВА. У Краматорську російські війська завдали прицільного удару по п'ятиповерховому житловому будинку. Половина будівлі знищена вщент. Щонайменше одна людина загинула, ще 11 отримали поранення. Один із постраждалих у тяжкому стані, повідомив голова Донецької ОВА. Росія почала використовувати під час атак по Україні реактивні шахеди. Вони удвічі-тричі швидші за звичайні. Під час сьогоднішньої атаки застосували до 8 реактивних БПЛА, повідомив керівник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, реактивний шахед за параметрами польоту відображається радіолокаційно як крилата ракета. Його швидкість може перевищувати 500 км за годину. Перехоплювати такі безпілотники можуть не всі засоби, які має Україна. Ось який звук польоту нових шахедів ворога. Президент підписав законопроєкт номер 13533, який повертає скасовані раніше гарантії незалежності антикорупційних органів НАБУ та САП. Перед цим депутати ухвалили його за основу та в цілому та відразу ж проголосували за невідкладне підписання закону. Мітингувальники, які від ранку зібралися у Маріїнському парку та слухали онлайн-трансляцію засідання, зустріли рішення вигуками «Влада – це народ». І сьогодні ж депутати підтримали зміни до бюджету, за якими видатки на сектор оборони збільшили на понад 412 мільярдів гривень.
У Волгоградській області РФ атакована залізнична інфраструктура. Місцева влада повідомила про порушення газопостачання, тимчасове обмеження руху потягів у районі станції Тінгута Світлоярського району. Також у Пензі місцева влада повідомила про пожежу на промисловому підприємстві. За інформацією керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, там атакований радіозавод, який спеціалізується на виробництві сучасних засобів зв'язку для російської армії. Це важливе підприємство ВПК РФ. Розкрадав кошти на дронах для фронту. СБУ та БЕП затримали начальника фінансово-економічної служби однієї з бригад ЗСУ, що дислокується на Київщині. Разом зі спільником він привласнював гроші, за які мало б закуповувати безпілотні авіаційні комплекси для аеророзвідки та коригування артилерії по окупантах на Краматорському напрямку. Лише за одним із епізодів фігуранти поклали до своїх кишень майже 2 мільйони гривень. Можна було придбати декілька оптових партій розвідувальних БПЛА. В Одесі вода на пляжах вкрилася зеленим нашаруванням, а берег затягло гнилими водоростями. В деяких районах люди буквально прорубують собі шлях до моря. У Фонтанці очевидці зняли відео, де чоловік і жінка з вилами розчищають берег, аби дістатися до води. Порівнюють це із прорубуванням ополонки. У соцмережах місцеві мешканці скаржаться не лише на вигляд моря, а й на жахливий запах. Узбережжя охопив різкий сморід. Це явище повторюється щороку через спеку, опади та стоки, насичені фосфатами. У морі стрімко розмножуються водорості.